Так, що ж, а це матч Галактикоса і Б-52. Досить цікавий матч. Синя команда — це лідери станом на зараз чемпіонату. А Галактікос набрав сьогодні хід. Хлопці виграють майже всі матчі. І тому цей матч обіцяє бути цікавим.
Ой, блядь.
Що, Жека, блядь?
Походу, ти був правий.
Не виходить, блядь.
А у нас такої хуйні немає. Прийняв? Ага. Туда в угол, блядь, хуй зна куда, блядь, но не назад. Ну раздернуть, блядь. Все, широко и пиздец. И вони збиваються, блядь, є плацдарм, блядь, для удара такого, блядь. Для такого удара, для, блядь, хуй знает чого, блядь.
Ой-ой-ой. Задивився, цікавий епізод був, блядь.
Этих всех хуесосов, блядь.
Пока, ну ти теж там красавчик роздаєш, блядь. Люлей, блядь. Захист никакущий, блядь.
Нулячий, блядь. Один вратарь светлое, блядь, пятно.
Ти чо прийшов, блядь?
Миша услышал.
То не я, блядь.
Нихуя себе, блядь.
То плюсуєш, то мінусуєш, блядь. Так, ну що ж, 2 хвилини зіграли команди, поки без особливих моментів в цій грі. А це Галактікос. Може Галактікос щось тут створити, якщо б не обрізка Погби, але зберігає Погба м'яч, віддає на Ромчика Зейдорфа. А Ромчик втрачає цього м'яча.
Штрафний, Саня сам себе уїбав. Оставьте мяч! Оставьте мяч, Саня сам себе въебал. Штрафний б'є. <laughs> Я больно, блядь, пиздец.
Саня, ты себе еще головку наступаешь?
Что ты, блядь, делаешь, Кейн, блядь?
Так раз і назад віддав.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, треба. І гол! Гол відкриває Коларов! Коларов сидить валяється, блядь. Повернення Коларова в складі Б-52 і відкриває Коларов рахунок.
То він не Коларова, Довбик, бо Довбик з рукою перематаною бігає всегда.
Виводить свою команду Бензема, бля.
Або Бензема, блядь, да. Ні, ну Довбик буде лучше.
А це стріляє Кейн! І забиває Кейн з рикошета.
Нехуй пиздіть на Кейна.
<laughs>
Це єдиний ігрок в команді, хто зняв лижі, блядь.
Кейн і не ставав на лижі, блядь.
А, і не вставав, блядь.
Ну на это, на борде.
Бобслей, блядь. Бобслеїст Кейн, блядь.
Та він в нього не влізе.
<laughs> А і тут може бути другий момент Кейна! Гарний пас на Ромчика Зейдерфа, ну бистріше треба доганяти цього м'яча.
Кейну треба бобслей, блядь, там де четверка сидить, йому один, типа, понял, він, блядь.
Дуже вальяжно біг Ромчик Зейдер до цього м'яча. Ромчик до кінця! Працюй, Ромчик! ПП, як діла?
Та нормально, в Дніпро съездил.
Відгуляв? Відгуляв?
І ще, типа, ай. І ще в понеділок останній день відпустки.
Минута! Ой-ой-ой, Ромчик, треба розвивати!
Тарас, я от сижу і думаю, яким чином в минулому сезоні у зелених був той склад. Ну от просто, яким чином із чотирьох капітанів один взяв і Хакімі, і Коларова, блядь, і ще, блядь, і ще. Це, ну, це як? <laughs> Яким образом?
Тьо, а як так получилось, що у нас в команді, блядь, Бобчик,
А, це получило та.
Ні-ні.
тільки Хакана не хватає.
А, то тоді ж Хакімі був капітаном, блядь.
Ні, дивись. Оскар брав просто Хакімі був капітан.
Так, і він взяв.
Взяв
Скаларова, да, і так воно попало.
А потім ще й Головка, і Погбу, і всіх, всіх, всіх. Їбать, бля. Ну це, звісно, цікаво.
До виходу гра! Ну так повезло, бач, так зірки зійшли.
Ну, Оскар брав четвертим, і якби хоч Деполь, це одна розмова.
А Деполь балабол, блядь.
А він не ходить, тому.
Нахер його брати, якщо він ніхера не ходить, блядь. Ой-ой-ой, Аврамчик, віддай! Все, час!